Привіт, привіт, інтернет! Сьогодні хочу приготувати дуже звичайну страву вінігрет. Так, я знаю, що всі вміють готувати вінігрет, але ж я розповім, як я його роблю. І в мене є одна порада, щоб він виходив завжди смачний, і один секретний інгредієнт. Так що приступимо. Потрібно для вінігрету буряк, картопля, цибуля, так? Морква, квасоля і огірки. Огірки краще брати квашені. Якщо нема, можна і мариноване взяти, але ж квашене для здоров'я краще. І потім будемо заправляти вінігрет олією, яка в мене олівкова, яку ви полюбляєте, таку і будете додавати. Так. Забула секретний інгредієнт. Ще потрібно ось це. Так. Це не петрушка. Ні, ні, це пастернак. Такий дуже корисний овоч. І обов'язково його нужно використовувати в різних стравах. Так. Так що ось такий гарний пастернак нам буде потрібен. Це секретний такий мій інгредієнт. Так, не всі додають його, а даремно. Так що варимо овочі. Я буду варити все в одній каструлі. Тому що морква така і пастернак довгі, так? Тому я буду в великій каструлі варити. І спочатку я буду класти на дно буряк, потім моркву, потім картоплю і потім пастернак. Все залежить від того, що довш вариться. Саме довш вариться буряк, ось я його і на дно. Саме швидко вариться пастернак. Так. І все буду поступово дивитись. Так, зварився пастернак, виняла його. Зварилась картопелька, виняла. І потім моркву винимаємо, і потім буряк. Все. Ага, і ще ж я поставлю варити квасольку. Квасолька в мене цілу ніч стояла у воді, вона набухла, потрескалась. І я дуже давно не готувала таку чорну квасолю, тому не знаю, як вона буде на смак. Так що, якщо вона мені не сподобається, я додам, звичайно, зелений горошок додам. Так.
Ну що, будемо варити овочі і квасолю. Овочі майже готові. Так, і я не помилилась, коли сказала майже. Наприклад, квасоль ще стоїть на плиті, вона ще сировата, а ці овочі теж майже готові. Чому? А в цьому і полягає те, що я вам хотіла сказати, так? Пораду таку дати, щоб ви овочі варили на 80%, а потім доготовлювали у духовці. І тоді вінігрет буде дуже-дуже смачний. От, лишня волога випарується. Так. І буде солоденький, такий смачненький вінігрет. І дивіться, яка картопелька в мене. Ціла вся, так? А буває так, що трескається, розварюється. І щоб картопелька отака була ціла, потрібно додавати у воду сіль. І тоді буде все гаразд з картопелькою. Все. Продовжуємо готувати.
Ось таке буває у нас зі світлом. Але ж нічого страшного. При свічах я доробила салат, вінігрет, порізала. При свічах покуштувала його. Але ж тільки не стала додавати квасолю. От. До себе в тарілку я додала пару ложок квасолі, а в кастрюльку не стала його додавати, тому що хотіла подивитися при хорошому світлі, що з нею вийшло. А з нею все гаразд. Хоча вона така черненька, вона вийшла дуже смачна. Так, і шкірочки не тверді. Так що будемо додавати. Так, будемо додавати сюди всю-всю квасольку. Так. І перемішаємо. І будемо пригощати своїх рідних, а мабуть, і сусідів, бо вийшло багато-багато. Так, щось я не можу мало готувати. Це привичка всього життя, так? Багато готувати. Велика сім'я. Так, але ж нічого страшного, якщо дійсно можна сусідів пригостити. Так, таким дуже-дуже смачним, так, вінігретом. Так що готуйте теж. Так, додавайте пастернак, овочі підігрівайте, не підігрівайте, а допікайте в духовці. І це дійсно виходить дуже смачно. Смачного! Побачимось! Па-па!